Кто будет проводить эту люстрацию? Как будет это реализовываться? Вот кто будет принимать окончательное решение?
Завдання величезне. Я насправді найбільше сподіваюся не на нинішніх посадовців, які, і Леонід про це прекрасно знає, переважно боролися проти цього закону і намагалися саботувати його ухвалення з самого початку і до самого кінця. Цей закон був ухвалений насамперед завдяки величезному тиску громадян, величезному бажанню всього суспільства, всіх регіонів очиститися від цих посадовців, очиститися від цих прокурорів, очиститися від цих суддів. Закон виписаний так, щоб громадяни мали максимальну важливість самими стати Вацлавами Гавелами, які будуть головними люстраторами країни. Я зараз їжджу по країні і закликаю до цього. Не чекайте, що закон буде виконувати президент. Ми мусимо змусити його виконувати. Але беріть на себе відповідальність. В вашому районі обов'язково є суддя-прокурор, міліціонер-прокурор, посадовець, я маю на увазі корупціонер, і прокурор-корупціонер. Вони всі підлягають люстрації. Як це можна зробити? По-перше, про кожну перевірку буде оголошуватися. Сьогодні суддя вашого суду почав перевірятися. Будь ласка, дорогі громадяни, зверніть увагу, якщо у вас є важливі факти, то поділіться ними. Всі адвокати знають, які судді беруть хабарі. Всі сусіди знають, коли прокурор живе не по доходах. І цю інформацію суспільство зараз має поставити як рахунок перед всіми цими корупціонерами, і вони мають його сплатити. Друге, має бути створений громадський орган, який складатиметься виключно з журналістів і громадських активістів. Завдання цих людей слідкувати за Міністерством юстиції, на яке законом покладена функція уповноваженого органу з люстрації, і через це Мін'юст має пройти люстрацію першим, і за всіма іншими органами влади. Повторюся, ви правильно сказали, це величезні авгієві стайні. І навіть якщо ми річку Дніпро розгорнемо, ми все одно їх не вичистимо. Завдання кожного громадянина зараз стати головним люстратором країни.